Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас. Пані Тетяна, перш за все хотіли б поговорити більше про шкільне молоко. Знаю, що є певна така національна програма. Що воно таке і яке відношення має до Держпродспоживслужби?
Дуже цікава тема. Є е, в, в світі е, кожна е, третя, остання середа вересня е, присвячується саме шкільному молоку. Це такий називається Всесвітній день шкільного молока. Ну, дійсно, існує національна програма, і коли вивчати всю цю історію, дуже цікаво, тому що за те, яка користь від молока, ми всі чудово знаємо. Про це не потрібно нагадувати жодному. І запитати сьогодні дитину, вона також знає, яка користь від молока. Але коли читати, узнавати всю цю історію, як це виникло шкільне молоко, що це таке, дійсно ця національна програма на сьогоднішній день вона охоплює більше, ніж п'ятдесят п'ять країн світу приймають участь у цьому. І саме в цій програмі задіяно більше, ніж сто шістдесят мільйонів діток, які приймають участь. І якщо розвертати цю історію від самого початку, щоб ми могли уявити хоча б, да, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках у Лондоні була започаткована ця програма, де розпочали давати і включати у харчування діткам саме в навчальних закладах молоко. Пізніше це вже почало збільшуватися і розповсюджуватися по інших країнах. І, до прикладу, в тисяча дев'ятсот сороковому році у Велика Британія захопила дану національну програму по використанню шкільного молока. Пізніше, уже, якщо брати у сорок шостому році, всі школи, навчальні заклади Чикаго. Потім уже під'єдналися і Сполучені Штати Америки, і з дві тисячі сімнадцятого року країни Євросоюзу започаткували уже також таку програму, яка не просто охоплює харчування дітей у школах як шкільне молоко для саме харчування діток. Ця програма пішла ширше. Вони почали розробляти такі цікаві конкурси, цікаві такі історії, такі пізнавальні уроки, де діти могли пізнавати більше і самі би хотіли це молоко. Це були організовані походи на ферми, для того, щоб діти безпосередньо побачили, з чого появляється це молоко. Це мастер-класи, це приготування і таке інше. Тобто ця програма включала, уже починаючи з сімнадцятого року у країнах Євросоюзу не просто харчування, а ось таке широке обізнаність дітей у цьому питанні. Ну і, звичайно, Асоціація виробників молока в Україні сьогодні також хоче нагадати і щороку, відзначаючи такий день, наголошуємо на те, що у шкільному харчуванні це дуже корисно і варто було би включити, і щоб ця програма діяла в нас на Україні.
Тобто наразі в Україні в такому масштабі, як вона діє в країнах Європейського Союзу, в Америці, воно не працює?
Наразі в такому ні, але враховуючи всі ті завдання і реформи шкільного харчування, і те, наскільки серйозно за це питання сьогодні відповідає і курує перша леді України, тобто то цьому дуже велика увага приділена. І в наших школах щороку погоджується велика кількість меню по категоріях, по класах, по видах, по, значить, вікових категоріях діток. І в усіх абсолютно навчальних закладах, звичайно, включені молочні продукти. Не говоримо за стакан молока як такий, але молочні каші, молочні продукти всі обов'язково є у сьогоднішньому шкільному харчуванні.
Проте колись у школах, я пам'ятаю, в мене старша сестричка, мене старша на три роки, в молодшій школі колись їм наливали молоко, у них у всіх були свої горнятка. На вашу думку, наскільки необхідна зараз якась практика у наших школах українських, аби дійсно ось ця реформа, ця програма національна «Шкільне молоко» працювала і працювала на користь для наших дітей?
Вона необхідна. Але сьогодні варто поговорити і, можливо, нагадати всім, що корисне молоко, да, буде дорівнювати здорова корова, здорова тварина, від якої буде отримане це молоко. Це сьогодні на першому місці. Тому що якщо колись наше дитинство, не знаю, я лише приїжджала в село до своєї бабусі, да, і більшість згадують е, парне молоко. От зразу, коли бабуся доїть цю корівку, да, і наливає тобі в кружку цього ще гарячого такого молочка з пінкою. Сьогодні я не думаю, щоб хтось таким ризикнув, тому що е, важливе здоров'я цієї тварини. Да? Я хочу сказати, що е, якщо в країнах Європейського Союзу сьогодні возять по фермах, да, і ми деякі, можливо, зразкові можемо бачити, наскільки вони охайні, наскільки вони чисті. Адже від того, як ставиться сьогодні господар до тварини, буде залежати якість і, саме головне, безпечність цього молока. І тоді, да, тоді воно важливе. Цей стакан молока – це як повноцінний прийом їжі. Він дуже важливий, так як він містить необхідні мікро-макроелементи, це вся будова кісткова, це для ростущого організму, тобто для дитини, це харчування номер один, адже малюк виростає на молоці.
І ми це чудово знаємо. Я не говорю сьогодні про ті особливості. Сьогодні є дуже багато діток, людей, які не переносять лактозу. Це є проблема. Говоримо сьогодні просто про нормальне використання молока. І це дуже важливо. Це дуже важливо, якщо би ця культура, якщо би ця програма розпочалася з нашої сім'ї, щоб ми це започаткували в себе вдома, стакан гарячого молока і відрізати той краєць батону, намастити маслом чи намастити медом. І це буде чудово, це буде і корисно, і смачно.
Але знову ж таки, ви сказали, окей, розпочати цю культуру вдома. Ми, напевно, вдома вже звикли до цього пакетованого молока, яке продається в магазині. Знаю, що донедавна, не можу зорієнтуватись по часу, досить часто ми зустрічали в дворах багатоквартирних будинків, коли там з машини, з бочки розливають молоко, його продають. Однак викликає це сумніви, оскільки там де набрали там молоко, зливали з усього села, наскільки чисті ті корови, то, напевне, на перевагу ось такому молоку я би вибрала таке пакетоване молоко. Як, зрештою, от українцям, які хочуть в себе розпочати таку традицію, споживати здорове молоко, харчувати своїх дітей здоровим молоком, так і бути переконаними, що те, що вони їдять і дають своїм дітям, воно дійсно корисне, а не просто порошок, розбавлений з водою.
Ви зразу з козирів почали. Почали саме з того болючого, яке дійсно в нас є, і ми не можемо це побороти. Це є стихійна торгівля, скажімо так. І, до речі, хочу сказати, що навіть цього року у нас у Держпродспоживслужбі була така скарга, що от небайдужа жіночка таки сфотографувала з усіх сторін цю машину, великий такий бус, да, як ви кажете, де біля спальних районів, більшість вони приїжджають саме біля під'їздів, ніхто нічого не знає, не бачить, сьома ранку, та молоко швиденько розпродали і, як то кажуть, чорні твої очі, ніхто нічого не знає.
Без експертиз, без нічого.
Це дуже небезпечно. І той, хто буде користуватися такими послугами, навіть, до речі, я з багатьма спілкуюся і кажу, дуже добре молоко. Я кажу, скільки там молока? двісті літрів бочка. Ви уявляєте, двісті літрів молока? Від скількох корів вона це зібрала? Значить, у неї є ферма. Якщо в неї є ферма, вона мала би бути офіційно зареєстрована. А якби вона була офіційно зареєстрована, вона би відкрито могла реалізовувати свою продукцію. А чому би ні? Вона би сама була зацікавлена її дослідити. Отже, і почнемо з того, що повинен знати споживач. Молоко поділимо сьогодні на два види. Це промислове походження, як ви кажете, пакетоване, і домашнє молоко. Але домашнє, наголошую, на агропродовольчому ринку.
Тільки у спеціально відведених молочних павільйонах, тому що на ринках є павільйони для реалізації м'яса домашнього і молока молочного, молочної продукції домашньої. Чому я про це наголошую? Та тому що дійсно повинні облаштовані бути місця із столами, відповідним покриттям. Реалізатори повинні мати спецодяг, тобто не в домашньому, в чому приїхала з автобуса, як мінімум мала би надіти халатик, фартушок, мала би одіти якусь косиночку, щоб це розкласти на охайну місце своє підготувати для цієї продукції. Ні в якому разі, щоб там не було контакту з курячим яйцем домашнім або з якоюсь буженинкою домашньою, тобто це товарне сусідство, навіть якщо це йде і домашня реалізація. Ви повинні перевпевнитися, і зазвичай наші молочники ставлять експертний висновок, що його продукція сьогодні перевірена, Державна лабораторія ветекспертизи пройшла і якнайперше взяла зразки для того, щоб перевірити і молоко, і сметану, і всі наступні кисломолочні продукти. І бринза, тобто і дрібна рогата худоба, і велика рогата худоба, і від якої отримується. Повинна прийти реалізатор з цією продукцією із довідкою, що її тварина здорова, що її тварина щеплена проти сибірки, що її тварина досліджена на скриті форми маститу, це дуже важливо, досліджена проти туберкульозу, бруцельозу. Дуже важлива ця довідка, і вона щомісяця поновлюється. Виписують її дільниці, ветеринарні наші державні установи, які розташовані на всіх територіях територіальних громад. Можна звернутися і отримати цю довідку. І тільки з цією довідкою на ринок дозволяють реалізовувати цю домашню продукцію. Є певні чіткі вимоги. Тоді, да, ви таке можете взяти. Но те, що йде з машини, те, що на вулиці, ні в якому разі. Звичайно, ми не знаємо походження цієї продукції. Ми не знаємо, від яких тварин отримана ця продукція, адже сьогодні тварини дуже сильно хворіють. Да, з часом все відбувається так, що я говорю, що якість молока залежить від здоров'я тварини, від того, як вона утримується, адже вона повинна мати ті самі свободу від страху, від спраги, від голоду, що вона не повинна. Її ні в якому разі не потрібно бити, тому що тварина виділяє в кров цей адреналін, який впливає на цю продукцію, яку з неї ми отримаємо. До неї повинно бути відповідне ставлення. І я розумію, коли я собі прокручую в голові, думаю, коли ми звертаємося з вами в лікарню? Коли щось, коли нас починає щось боліти.
Коли вже захворіли. Так.
Але наскільки господар має чітко дбати, що здоров'я його е, корівки, яка годує його родину, ну, не хочеш ти йти, тебе болить безпосередньо, да?
Но з твариною так не можна. Це щорічні профілактичні щеплення, дослідження. А якщо захворіла, обов'язкове лікування лікаря, не займатися самолікуванням. Тому що сьогодні дуже багато пішов, сам купив, вколов щось, а вже коли аврал, от тоді звертається до спеціаліста. Ні, повинно бути відповідальне ставлення до тварини, і тоді ми отримаємо якісну продукцію. Якщо ж говорити за промислове, ми знову ж звертаємося до нашого закону про маркування, чітке, зрозуміле маркування, яке не повинно вводити в оману споживача. Яким чином? Ну, до прикладу, можна, були такі випадки і скарги надходили в Держпродспоживслужбу, що ми зустрічаємо дуже багато молочно-кислої продукції іноземного походження. Да? Ну, це для нас не нове. І ось вимога по закону України – це державна мова. Да, там була етикеточка переклад. Але, увага, на перекладі написано, що цукру він не містить, а е, мовою оригіналу написано, що містить цукор.
Оригіналу.
Е, як ви вважаєте, це важливо для споживача, який має хворобу цукровий діабет? Це дуже важливо.
А вже ж.
А маркування ввело людину в оману. Тому е, увага на маркування. Обов'язково зрозумілою, чіткою державною мовою, обов'язково дата виробництва, дата виробництва і вжити до якого числа. Тому що це е, швидкопсуючі харчові продукти, тут ми повинні чітко знати, що коли вироблено, який оператор ринку, чи є в нього експлуатаційний дозвіл, е, значить, чи є алергени, виділено це має бути іншим кольором, шрифтом, щоб знову ж споживач чітко знав умови споживання, терміни, умови зберігання, тобто після відкриття скільки ще часу є життю цьому продукту і таке інше. Дуже важливо і сьогодні є це на слуху, це фальсифікат. Нікуди ми від цього не дінемося. Отже, навіть сьогодні відкриваєш ленту Фейсбука, да, і читаєш, що є знову ж масло солодковершкове, яке постачали в навчальні заклади, а там є значить, продукт рослинного походження.
Рослин.
От вам і фальсифікат. А це є масло, має бути сто відсотків містити тільки білок тваринного походження.
Як вибрати на полиці магазину молоко, яке б приносило користь? Ми досить часто зустрічаємо там пастеризоване, ультрапастеризовано в твердій, фольгованій упаковці, в, просто в поліетилені, в пляшці. Чому віддавати перевагу, аби ну, переконатися в тому, що воно принесе користь, а не буде якимось таким ну, плацебо, утопією того, що, що це молоко?
Дивіться, воно все вважається, ну, придатним, тому що воно потрапило, але це залежить, і навіть від цього ж залежить, да, вартість його. Якщо воно ми беремо в пакеті, він дешевше, ніж у бутилці. В бутилці ми розуміємо, що нам зручно його тримати в холодильнику. Пакет ми мусимо перелити, значить, вдома в якусь свою тару і таке інше. Тобто це вже на погляд споживача. Місткість його – молоко сто відсотків. Пастерилізоване, ну, дійсно, його треба термічно обробити для того, щоб воно доїхало, приїхало, так як я вже сказала, це є продукт тваринного походження, там є тваринний білок, а це швидкопсуючий харчовий продукт, тому і логістика якнайшвидше. Дивимося на терміни. Якщо термін молока буде до року, ми розуміємо, що там є стабілізатори, ми розуміємо, що там є консерванти, які дають можливість цьому молоку довго жити. Я особисто обираю пакет молока, де написано термін спожити, там два дня йому лишається, там чи є. Тому використали, чи молочна каша та сама, да? Але коли сама готувалася до цієї теми, думаю, дійсно треба і вдома трошечки вводити цей стакан молока, адже е, ми розуміємо, що для молока чистого є ще й певний свій вік. От давайте так, щоб наші дітки могли його споживати, тому що вже в дорослому віці зникають ті ферменти, які переробляють, значить, цей білок е, молочний і таке інше. Тому вже в більш дорослому віці ми не захочемо цього молока, для нас вже будуть більше переважати кисломолочні продукції. Але дуже важливо дійсно, щоб, хай це буде молоко чи молокопродукція, але має бути у харчуванні як дитини обов'язково, так і будь-якої людини.
Досить часто, власне, там знайомі говорять про те, що я, до прикладу, беру це молоко там у цієї бабці вже досить давно, переконався неодноразово, що воно якісне, не переконуйте мене в іншому, що там з полиці магазина буде корисніше. Чи можна досягти вдома там під час варіння, кип'ятіння молока стовідсоткової гарантії того, що ось ці всі там мікроби, ось ці всі бактерії, які можуть жити в коров'ячому молоці, там не знати, чи вона щеплена, чи не щеплена, аби не набратися чогось з нього?
Е, дуже слушне питання. Можна від деяких. Якщо, наприклад, молоко, ну, трішечки забруднене, да? От є в нас показник загальна бактеріальна забрудненість. Можна його прокип'ятити, можна процідити, якщо там в разі чогось. Але якщо от людина впевнена, да, що у цієї бабульки все хорошо, але якщо її корівка захворіла на мастит, а мастити є різні форми, якщо ще перша така легенька, але якщо це вже йдуть якісь серозні форми, або вже більш такі гнійні, ви розумієте, що там і якість молока не відповідає, і кипітінням неможливо вбити сибірку, якщо тварина хвора, неможливо вбити туберкульоз, кипітінням неможливо вбити лейкоз. Тобто є такі хвороби, І, до речі, це зоонози, які передаються від продуктів до людини. Тут, е, якщо я не хочу ризикувати, то я краще вже візьму це пастеризоване, щоб ви розуміли, поки воно доїжджає з ферми, його потрібно довести до молокопереробного підприємства, повинен пройти контроль спочатку перший е, в цій цистерні, де воно зливається, воно якнайшвидше має доїхати при дотриманні певних температурних режимів до молокопереробного підприємства, там його обов'язково мають прийняти, також дослідити це молоко. Розумієте, тут я, я вірю, що тут проходить контроль. І хочу сказати, що у нас в Держпродспоживслужбі вже запроваджений і триває більше п'яти років такий чудовий проект, програмний проект, навіть не проект, а вже програма працює, яка називається «Молочний модуль». І вона прозора для виробників молочної продукції. На сьогоднішній день наша область, деякі виробники зареєстровані, значить, у цій програмі. Що вона собою являє? Це, це оператор досліджує молоко, яке він виробляє, чотири рази на місяць. Два рази проводиться лабораторні дослідження на загальне бактеріальне обсіменіння, тобто на мікробіологічний показник, на кількість соматичних клітин, які може показати, чи хвора тварина на мастит чи ні. Досліджуються інгібітори, це антибіотики, чи використовувалися антибіотики, чи ні. Ось такі показники реєструються щомісяця напроти кожного оператора, він доставляє зразки, це проводить лабораторні дослідження, виписується експертний висновок, і цей молочний модуль контролює, він стимулює, щоб оператор дійсно, він бачить себе, бачить інших операторів, і йому є куди зростати, да, він хоче виглядати добре на цьому рівні, тому в нашій державі ця програма працює досить успішно. Ось, і вже навіть відсвяткували п'ятиріччя цієї програми, тому вона зростатиме, навіть, можливо, і будуть збільшуватися кількість інших лабораторних досліджень, які би могли показати і забезпечити безпечність цього молока і молочної продукції.
Чи можуть кінцеві споживачі якось ознайомитись з переліком ось цих виробників, які дійсно турбуються, там, можливо, з результатами досліджень, щоб переконати себе, що молоко від ось цього виробника дійсно пройшло ем, всі етапи контролю і е, його споживання буде бодай безпечним?
Звичайно, можуть, якщо цей оператор змінить своє маркування і ще доповнить, що він є учасником молочного модулю, що він є в молочному. Це великий плюс. Ми, наприклад, ще дуже Ну, не, не стимулюємо, а взагалі в Держпродспоживслужбі є плани державних моніторингів. От, і є державний моніторинг на залишки, залишки антибіотиків в тваринній продукції. І дуже добре, коли оператор приймає участь у такому плані, адже це на рівні держави, і сьогодні це є одна із вимог Євросоюзу для того, щоб продукція досліджувалася на певну кількість якихось категорій, якихось показників, які, можливо, до цього часу не контролювалися. Дуже ретельно контролюються антибіотики, дуже сильно. І на ту же саму виключення чи відсутність сальмонелла, стафілокок, тобто мікробіологічні показники дуже сильно перевіряються. Ну і як я вже казала, що і, і наша лабораторія проводить дослідження, хто отримав, ну, скарги є на молочну продукцію. Ну, ще зазвичай я би хотіла сказати, що дуже часто є на те, що все ж таки протерміновані продукти. Ну, це вже не увага особисто споживача, як купив протермінований, вдома побачив. Лучше ти затрать п'ять хвилин і подивися на цей термін тут в магазині, ніж потім доказувати, що я його таки купив тут, тому що потрібно доказати це якісь квитанції, що воно було придбано саме в цьому магазині і так, і таке інше. Але да, таке може бути, є, і ну, що ми з цим поробимо?
Зрештою, як ви гадаєте, коли в Україні зможе таки повноцінно запрацювати національна програма шкільного молока, і коли наші діти вже в школах зможуть там обирати наряду з, там, не знаю, з якимись компотами склянку молока?
Ви знаєте, в Україні цей проект в дві тисячі сьомому році провів, провела Харківська область. Вони залучили свої школи, це було залучено близько і область, і місто. І якби результатів немає, але пішло успішно, тому що, да, дійсно дуже багато дітей, але ж це залежить від культури в сім'ї. Тобто, до речі, і реформа шкільного харчування була налаштована про те, що кожний день дитина має спожити одне яблуко. Ось, і на цьому було наголошено, тобто ці фрукти, необхідні вітаміни і таке інше. Ну і, звичайно, за склянку молока. Добре було би, якби це запрацювало. Те, що в наших школах є в складі харчування молочні страви, це вже хорошо. Молочні каші майже у всіх є, це дуже добре. Я думаю, що з часом ми дійдемо і до склянки молока. Але були би ці ферми, були би тварини, ви бачите, що сьогодні відбувається і в цьому плані. Тому нам потрібно думати на тих рівнях, знаєте, маленька територіальна громада, в деяких я навіть бачила, що вони і самі вирощують, і вони кажуть, ми себе самі забезпечимо. Це дуже добре, це чудово. Ось, якщо ця ферма має державну реєстрацію, тут є ветеринарне обслуговування, тут постійно проводяться всі профілактичні заходи, це чудово. І тоді ми знаємо, що тварини здорові і постачається здорове молоко.
Залишається сподіватися, що здоров'я людини буде вище за якісь заробітки підприємців, що вони завжди будуть думати про, більше про користь, ніж про, про власне збагачення. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!